Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Тому саме сьогодні, двадцять першого січня, коли вся Україна святкує тридцяту річницю проведення цієї акції, ми разом з вами хотіли б долучитися а, до цієї історії, стати частинкою цієї історії і відтворити цю грандіозну подію як український ланцюг. Ми будемо в цьому не самі. До нас е, долучаться учні і викладачі чотирнадцятої школи і двадцять другої звідти. А, тому зараз ми з вами спробуємо взятися за руки і створити колону, а, живий ланцюг по нашій вулиці Нарбутівській, розтягнутися на весь квартал. І хочемо, щоб ця акція, а, подарувала нам тільки приємні емоції і посмішки на обличчя.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Лелече доле рідної України, злітай в далекі зоряні світи і повертай до рідної хатини, на щастя і добро благослови.
Щоб мудрістю наповнювалась хата, щасливим сміхом, піснею дітьми, щоби слізьми не заливалась мати, благослови, прошу, благослови, ой, доле, доле, лети, лети, за рідні гори, чужі світи, за синє море, за небо край, але додому завжди вертай.